В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до його в хату, бо була в нього дочка-одиначка, якій 12 років вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора 20 років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і вмить стала здоровою, спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся мене? А що всі відпекувалися, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе втопляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не мерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчина, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти, батьки ж її були здивовані вельми. Та наказав їм нікому не говорити, що сталося. В сьогоднішньому Євангелії ми чули про таку подію, як одного чоловіка Яїра помирала маленька дочка, яка мала 12 років. І той батько, та як кожен тато і мама бажає своїй дитині найкраще, він хотів, щоб дитина його жила. І він, можливо, звертався до різних лікарів, щоб її вилікувати, але ніхто не зміг її вилікувати. І чує він про такого пророка, про таку людину, який робить багато різних чудів. В тому часі в Єрусалимі сліпим повертав зір, оздоровляв хворих, кривих і так далі. І він підходить до того чоловіка, щоб попросити за свою дочку, щоб дочка не померла, щоб вона ще жила. З тою вірою, що Ісус їй допоможе, вислухавши його. І коли підходить слуга до того пана Яїра і каже: не турбуй більше учителя, твоя дочка померла. Але Ісус потішає його, кажучи: не переживай, не плач, твоя дочка просто спить. І коли вони прийшли до його дому, і йому там вже ті тут мешканці, які були, які бачили, кажуть, що твоя дочка померла. Але Ісус Христос запевняє і каже, що вона спить. Напевно, ті люди вже були не на одному похороні, і вони знають, що таке, коли людина помирає. Вони знають, що більше та людина, яка померла, вона більше не встане. Хіба ж на другий пришествие Христа, на другий суд. Але Ісус каже, вона спить. І чули такі слова, що вони з нього насміхалися. Вони, напевно, казали, думали, що він якийсь є, не знає до кінця, що таке є смерть. Він не знає, що таке, як людина помирає, що вона більше не встане. І коли Ісус увійшов до кімнати цієї дівчини, Він сказав: «Встань». І повернувся дух до тієї дитини. Дух, тобто душа. Душа назад повернулася, і та дочка воскресла. Христос зробив чудо. Дорогі браття і сестри, та те порівняння в сьогоднішньому Євангелії можна собі до себе прирівняти. Коли я клякаю до молитви, чи дійсно я вірю в те, що Господь Бог мені поможе? Чи я вірю, що Господь Бог поблагословить мені в тому чи іншому наміренні, якому я молюся і прошу? Чи я просто не раз собі можу клякати до молитви, такі, як є звичай, та як мене колись виховали мої батьки, навчили молитися? Чи це просто моя є механічна молитва? Я молюся, аби просто щоб помолитися. Але коли я дійсно клякаю до молитви, щоб Господа Бога щось попросити, я не раз себе розсіююсь. Я думаю, покладаю на себе, на свої сили, на якісь інших людей, а молитва моя є же так на другому місці.
Чи дійсно, коли я клякаю на молитву, я вірю в те, що Господь Бог мені поможе? Чи я вірю в те, що Господь Бог мені поблагословить? Той, який сотворив цей світ, який сотворив прекрасну ту гармонію в цьому світі, ті різні пори роки, ту погоду, яку ми маємо не раз дощ, сонце, ту красу, яка є гармонія в цьому світі. Це все Господь Бог сотворив і цим всім опікується по сьогоднішній день. Чи я вірю, що Господь Бог може допомогти в вирішенні моїх справах? Чи я вмію довіряти Господу Богу, що все в тому світі є від Господа Бога, що Господь Бог піклується своїм провидінням в кожної хвилини в моєму житті, що все, що я маю в цьому світі, я дякую Господу Богу, бо все, що є в цьому світі, все походить від Бога. Бог дає нам здоров'я, щоб ми могли мати здоров'я, сили, щоб заробити той чи інші достатки. Господь Бог посилає те чи інше добре людей, щоб нам допомагали, нас не раз потішали, розрадили добрим чи теплим словом, своєю підтримкою. Але чи я то не раз дійсно розумію, що це все походить від Господа Бога? І чи я вмію просити так з тою дитячою довірою, щоб Господь Бог мені поблагословив в моєму житті? Особливо, коли якісь є випробовування, є якісь труднощі, чи коли Господь Бог посилає навіть хрест мені, моїй родині. Чи я прошу Господа Бога, щоб Бог мені поблагословив, щоб Бог мені допоміг нести мій хрест, який Він мені посилає. Чи я вмію довіряти Господу Богу? Чи я вмію вірити в те, що я молюся, в те, що я прошу в Господа Бога? Чи я довіряю Богові? Одного разу в одному селі було спекотне літо, і довгий час не падав дощ. І люди, розуміючи, що якщо Господь Бог не пошле дощу, їхній урожай просто згорить від сонця на полі. І священник в неділю на проповіді оголошує, що сьогодні після обіду підемо в поле до Христа молитися, щоб Господь Бог поблагословив нам погодою на дощ. І зібралося дуже і дуже багато людей, бо дійсно люди хотіли випросити тої ласки Бога, щоб Бог дав їм той дощ. Бо вони розуміли, що як Бог не после дощу, їхній урожай просто згорить і вони не будуть мати що їсти.
І коли багато-багато людей зібралось на молитву, священник гарно, урочисто молились, відправляли. І священник зауважив таке одну маленьку річ маленької дівчинки в руках. Коли він подивився, він аж просльозився. І та дівчинка в своїх руках тримала парасолю. Певно, що та дитина, маючи те дитяче довір'я до Господа Бога, коли вона знає, думає, що вірить те, що вона буде просити, Господь Бог її пошле. І дитина, маючи ту віру, що зараз вони будуть молитися, і Бог пошле дощ, щоб сховатися від дощу. Але багато людей навіть близько такої думки не мали. Дорогі браття і сестри, ця історія нам показує, як треба довіряти Господу Богу. Кожного разу, коли ми клякаємо на молитву, особливо якусь просити Бога ласку своїй родині, чи то є різні випробовування в житті, кожен із нас знає, маємо то таке довір'я, як мала та дівчинка, що дійсно, коли я помолюся, коли я зроблю добрі справи, коли я вислухаю службу Божу, прийму святе причастя, Господь Бог мені поблагословить, Господь Бог мені дасть цю ласку. І коли ми будемо мати таку велику, сильну, тверду віру, Господь Бог буде благословляти. Господь Бог каже: просіть і дасться вам. Свята Тереза каже, Господь Бог дає стільки ласк, скільки люди в нього будуть просити. Бог готовий давати дуже і дуже багато, але це залежить від нас. Якщо ми будемо просити якомога більше і більше, Господь Бог буде давати. А якщо ми не будемо просити, Господь Бог скаже: ти не просив, ти не просив тої чи іншої ласки, і тому я тобі нічого не давав. Але коли ми будемо мати те дитяче довір'я, те довір'я до Господа Бога, що Бог мені поможе, Господь Бог буде благословляти великими-великими ласками нас, наших рідних, знайомих. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!